Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про те, як швидко відправити посилання на оплату вашому гостю за допомогою ес ем ес-каналу. Для цього необхідно знайти бронювання, за яким ви хочете відправити посилання на оплату. Наприклад, ось це. Ми спускаємось до розділу «Додати оплату». Ми бачимо, що ми вже генерували тут одне посилання на оплату. І давайте згенеруємо ще одне. Наприклад, ми хочемо отримати від гостя одну тисячу гривень. Вводимо тут тисячу і натискаємо «Оплату by Mono». Одночасно ми згенерували посилання на оплату цієї суми. Разом із цим ми показуємо тут номер телефону отримувача, це номер телефону клієнта, який додано до цього бронювання. Також у нас є згенерований текст шаблону, який в себе включає змінну у виді суми оплати, яку ви ввели, і також тут є посилання на оплату. Якщо ви хочете відправити дуже швидко вашому гостю за допомогою ес ем ес-повідомлення, просто натискаємо «Відправити». Якщо ви хочете взяти це повідомлення згенероване і відправити кудись клієнту у Viber, у Telegram чи в Instagram, де б ви з ним не спілкувались, ви можете натиснути на кнопочку копіювання. Таким чином, весь цей текст буде скопійовано в буфер обміну, і його можна дуже швидко відправити куди вам необхідно. Якщо ви випадково закрили це повідомлення, то його можна знову відкрити за допомогою натискання на цю іконку відправлення. Ми натискаємо, і те саме віконечко у вас відкривається. Якщо ви хочете отримати за якимось попередніми згенерованими посиланнями, то навпроти таких згенерованих посилань також є кнопочка відправлення. Ви також можете конфігурувати текст, який тут буде відображатись. Для цього можна перейти в розділ інтеграції ес ем ес, в розділ шаблони. І на цій сторінці у вас є шаблон відправлення інвойсу, який можна один раз змінити, і всі наступні рази, коли буде показуватись віконечко відправлення інвойсу після генерування посилання на онлайн-оплату, ви будете бачити відповідне повідомлення.